Е, хочу зняти вам, друзі, одну дуже гарну рослину, яка дуже сильно недооцінена, неоціненна в наших широтах. Насправді, країни європейські дуже толерують і дуже гарно відносяться до цієї ось, до цього ось дерева. Е, граб. Це граб. Дивіться, якщо граб зістригати від молодого віку, від молодого до далі, молодий граб, він має бруньки знизу до верху сплячі. Але коли його в великому віці починати пристригати, оці сплячі бруньки просинаються дуже погано. І він тоді, ну, скажімо так, не такий декоративний. А коли його стригли з молодого віку, він ось, подивіться, яка в нього структура. Е, не знаю, на фоні чого вам його зняти, тому що вони в нас стоять дуже щільненько і е, складаються один з одним. Ось цей не встиг скинути листя е, до весни. Молоді будуть просинатися бруньки і витісняти, е, витісняти ось ці старі листочки. Бачите, зараз камера сфокусується. Е, ось вже просинаються бруньки, і вони витісняють ось ці старі сухі листя, старе сухе листя. Е, ці ось якось встигли швидше. Тут ще було навіть гніздечко. Ось. <laughs> Зараз е, це все приберуть, звичайно. Цей ось встиг швидше просинатися, просинає свої бруньки набагато швидше, гарніше вже. Хочу сфокусувати вам так, щоб було видно. Ось так, бачите, він весь вже як в бісері в бруньках. І дуже гарно, дуже-дуже гарно він зістрижений. Тобто, якщо вам хочеться якась гарна колона з двох сторін, не хвойна, не хвойна, а листопадна, з двох сторін при вході в будинок, з двох сторін при в'їзді на територію, можливо, з двох сторін е, е, при в'їзді на територію, при вході на територію е, відпочинкову, там, де у вас гойдалка, мангал чи ще щось, теж можна ставити ось такі гарні колони із граба. Він просто шикарний, от, е, ростити. І е, роблячи з ним такий фокус, загинають його гілки і роблять такі арки із граба, підщіплюють е, до опори ось ці верхівки, зістригають їх, і він гарно-гарно формує класну арку. Е, тоді ось ці пагони згинаються гарненько, вони мають гарний тоді згин, деякі підрізають, які погано зріз-, згинаються, молоді пагони гарно так згинаються, вони тоді ще гарно можуть загнутися і так тримати форму. Е, тобто з грабів роблять дуже гарні арки, ось так. Е, коли молодий пагін не старий, а молодий, переводять сюди, і він ось тут робить, формує арку.
Коротше, це красота, про яку я мріяла на садовому центрі, про яку я говорила Софії, і вона знала, що це класно, вона знала, що це е, стильно, але чекала, напевне, напевне, на все свій час. Ось вони доросли до того моменту, коли їх можна брати і висаджувати. Це красота. Е, насправді, е, український ландшафт ще не настільки, е, не настільки ввійшов е, в е, контакт із грабом, скажімо так. Е, ми ще поки що на рівні проб, пробуємо, пробуємо, що це таке. Е, дехто вже, вже пробує, але так в маси граб ще не ввійшов, але він прекрасна рослина. Хто заходить на простори Пінтересту, хто заходить на простори ландшафтників іноземних європейських країн, англійських країн, той знає, як класно виглядають граби у дизайні. Ну, це щось неймовірне, насправді. Е- Чому ми їх так недооцінили? Ну, та все дуже просто. Це та сама історія, що з березами, е- ялинами і соснами. Рослина, яка не плодоносить, в нас не використовувалася. Е- до неї ставилися як до чогось такого е- непотрібного. І граб відійшов в той самий е- е- ареал, в ту саму структуру непотрібності. Але насправді, коли розвивати дизайн, коли розвивати красоту, то його структура просто неймовірна. Я ось не знаю ще такої самої рослини, з якої можна так класно, структурно зробити таку ажурну крону і так гарно її підтримувати невибагливу, прям, прямо зовсім невибагливу. Виглядає він казково. І зимою класно виглядає, осінню, і весною, ось прям коли просинається. Це, звичайно, треба буде пристригти, прирізати, але це, ну, ось казка. Ось так, друзі, як ідея для ландшафту, я намагаюся вам показати, е, розказати. Е, будь ласка, використовуйте. Ці знання я надаю абсолютно безкоштовно, без жодних умов, підписок, відписок, ще чогось. Просто заходьте і використовуйте. Використовуйте, вчіться. Е, ну, зараз нам важливо бути людьми, важливо розуміти, що ми маємо допомагати. Я можу допомагати знаннями. Я взялася за це е- і можу далі це продовжувати. Ось так. Це мої знання, я їх віддаю просто так. Будь ласка, беріть і використовуйте. До зустрічі!